десять гривень за парковку замість трьох. Така інформація нещодавно з'явилася у деяких коломийських засобах масової інформації. Однак директор комунального підприємства «Паркомат-сервіс» Іванна Аннюк спростовує ці чутки. Каже, це лише прогнозована цифра. Здорожчання буде, але не таке суттєве. Наші журналісти вирішили з'ясувати причини зростання ціни та поцікавилися думкою водіїв з цього приводу.
Зростання ціни за місце на парковці вимушене, розповідає директор комунального підприємства «Паркомат-сервіс» Іванна Анюк. Усе через підвищення мінімальної заробітної плати і, відповідно, прожиткового мінімуму.
Ми знаємо, що з першого січня ми очікуємо наступне зростання мінімальної заробітної плати, то відповідно зростуть і податки, і відповідно зросте паркувальний збір, який ми платимо до місцевого бюджету, буде збільшення, збільшене П Д В, Є С В, все, що ми сплачуємо. Щоб, ну, ми мали змогу сплатити ці всі податки, ми змушені підняти ціну, тобто розробити новий тариф, економічно обґрунтований.
Іванна Анюк поки не може назвати точної ціни, адже визначення тарифу доволі тривала і клопітка процедура. Ще в червні створили робочу групу, яка визначає завантаженість парковок транспортом. Далі спеціалісти розраховують попередній тариф. Він має пройти перевірку в антимонопольному комітеті, а вже тоді депутати міської ради повинні затвердити новий тариф.
Над новим тарифом працює ціла команда людей, тому сказати, що це буде з першого січня, чи з другого січня, чи з третього січня, ми не можемо. Тому що ми робимо, як є зауваження, ми переробляємо, знову сідаємо, знову це все передив-, передивляємося, перераховуємо. Ми затвердили тільки математичну формулу, це коефіцієнт зата-, завантаженості, це складова, е, формули, за якою розраховується, е, новий тариф. Скільки він буде коштувати і який він буде, поки що сказати важко, тому що над ним іде робота. Обов'язково є перевірка даного тарифу в антимонопольному комітеті в Івано-Франківську, тому коли ми зробили, поїхали, є зауваження, ми повертаємося, далі пере-, це переробляємо. Робота ведеться від серпня місяця, тому ми, можна сказати з впевненістю, що це дуже довготривалий і кропіткий процес.
Нагадаємо, наразі година паркування у Коломиї коштує три гривні. Однак для тих водіїв, хто часто користується послугами паркування, є й місячні абонементи, що значно економніше, розповідає Іванна Анюк.
Паркувальний талон вигідний, ви-, вигідніший тим, що, е, тоді день паркування для водія буде коштувати чотири п'ятнадцять. А якщо платити кожних три, кожну годину по три гривні, це буде коштувати в день двадцять сім гривень. Тобто для водія це є вигідніше.
Тому що сто гривень на місяць, і ти паркуєшся на будь-якому паркувальному майданчику і, звичайно, економиш свої ж кошти.
Водії сприймають зростання ціни за паркування, які можна було прогнозувати, не надто схвально. Мовляв, усе дорожчає, а тепер ще й доведеться витрачати зайву копійчину, аби припаркувати автівку в центрі міста.
Я думаю, що доста вже їх дорожчати.
Ну, піднімати ціну за паркування може розгрузити трошки місто, а в загальному і куди ті гроші підуть?
Однак є й ті, хто розуміє, що вплинути на ці процеси водії не можуть, тому залишається лише підпорядковуватись новим правилам.
Від того, що я думаю, мало залежить, тому що це думає міська рада. А вона робить те, що їй доцільно, а не нам. Звичайно, що нам це не годиться нікуди. Але буде так, як рішать вони.
Пані Лариса паркувальник безпосередньо спілкується з водіями, каже, вже обговорюють здорожчання ціни, однак сильно не нарікають, адже тариф ще не вступив у дію.
Загалом питаються, чи буде подорожчання, але то, що в газетах не читали, то й все. Нічого не говорять, кажуть, подорожчання, подорожчання цін, та через то, напевно, і парковка подорожчає.
Фахівці комунального підприємства зараз активно працюють над розробленням нового тарифу і наголошують, роблять усе, аби година паркування у місті не перевищувала шість гривень. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події Ен Те Ка.